Доброго дня, мене звати Інна, я з міста Львів. Майже 2 роки тому я вирішила кардинально змінити своє життя, свою професію і стати майстром лазерної епіляції. Перший мій апарат був куплений у Zemits, це був Adonis Diopulse 808, яким я неймовірно задоволена. Мої клієнти в захваті, всі повертаються до мене і з інших салонів теж приходять. Я дуже задоволена. Чому повернулася сюди? Тому що є довіра. Апарат один вже перевірений, чому не спробувати інші? Ну, не знаю, тут така дуже затишна атмосфера, так якось душа мені тягнеться сюди повернутися. Сервіс на вищому рівні, підтримка 24/7, тобто, не знаю, мені здається, я вночі до Наталі напишу, вона мені завжди відповість. <laughs> Дуже задоволена, усім задоволена, чесно. Тепер я трошки вже розширяюся і купую 2 апарати по корекції фігури. Тому львів'яни, кому цікаво, запрошую. Ми працюємо місто Львів, вулиця Роксоляни, 43Г, Левандівка. Будемо вас чекати.